Сьогодні ми міняємо звичну структуру нашого дайджесту, бо в ніч на п'ятницю в Доті вийшов масштабний патч сім тридцять дев'ять. Прямо посеред Dream League, що, напевно, вже стало традицією в офісі компанії Valve. Вони кожен раз дивляться, коли там Dream League, нам треба оновлення. Патч приніс із собою косметичні реворки багатьох героїв, про які нещодавно ходили чутки, повернув Poor Man's Shield, хай в статусі нейтрального предмета, пофіксив баг із мертвими нейтральними кріпами, який не чіпали аж тринадцять років, і додав просто цистерну ігроладних змін. До речі, якщо ви дивитеся це відео в суботу, то сьогодні, але трохи пізніше, на цьому ж каналі, а може трохи раніше вже, на цьому каналі вийде докладний розбір патчу від наших талантів, які ми як називаємо? Подкаст. А ще Valve додали міні-ігри під час пошуку матчів, щоб ви могли грати в гру, доки чекаєте змоги пограти в гру. Це ж було вже. Ну, Poor Man's Shield теж був.
Перше.
І продовжуємо новини Доти. Сьогодні найкращий випуск. Збірна України з Dota два завершила груповий етап європейських кваліфікацій до чемпіонату світу з кіберспорту від Федерації I E S F з рахунком п'ять нуль. Це найкращий випуск, що дозволило команді гарантувати собі місце на чемпіонаті Європи, який відбудеться цього літа в Косовській Приштині. Ну, такий собі випуск. Вітаємо збірну України, бажаємо всього найкращого, будемо слідкувати і тримати вас в курсі подій. Як ми там в Косово за... заграємо. Не дай Бог. Ну, у КС два також вийшло оновлення, але менш глобальне. В гру додали наліпки, присвячені майбутньому мейджору та Battle Pass. Клас. Оце я розумію. Оце гра. Я, до речі, почав грати в КС. Але про це, про це пізніше в випуску. А ще, продовжуючи тему остінського мейджора, бразильська команда Legacy офіційно замінить аргентинський колектив Bestia. Я їх коментував на паб джі, цих Bestia. Чуваки нуль пострілів, повзають на пузі, до топ три турніру дійшли. Bestia вибила з турніру через невдалі спроби деяких гравців отримати візи в США. У підсумку Legacy, яка посіла дванадцяте місце у південноамериканському рейтингу Valve, отримала пряме запрошення на мейджор. Це реально, це просто розвал. Вони просто повзають, не стріляють. Перший день гранд-фіналу мужики в топ три з шістнадцяти найкращих команд.
Ну я так.
Ну, Бесті.
Я так у Battle Royale зазвичай граю. Я заходжу, я нічого не роблю, я в топ три.
В Маріуполі був магазин нижньої білизни, який називався Best і я.
Топ три.
У-ху-ху-ху! Ой, немає вже тієї будівлі і того магазину. Думав, буде весело, стало сумніше, ніж було.
Прикинь, запнувся на слові українська. Українська кіберспортивна організація Boars Gaming, це кабани, да? Яка вже має склад з кс два, пабг Mobile і Mobile Legends Bang Bang, оголосила про відкриття підрозділу з Valorant. До складу увійшли п'ять українців: Rare, рід, м, рідкісний, Колоша, Тройзі, Джевелін та Альберт.
Напис буде на екрані.
Це вірно? Rare. Це дуже важко.
Ре.
Rare. Тільки недавно ми розповідали, як перед Е В Ц всі великі клуби закупаються новими складами. Аж ось Team Vitality оголосила про купівлю індонезійської організації Bigetron Esports. Це вони налутали на КС і давай одно, одного з найвідоміших брендів у мобільному геймінгу.
Бігетрон три тисячі.
Це потужне стратегічне підсилення, адже Індонезія є четвертим у світі геймерським ринком із понад сто мільйонами гравців, а саме клуб Bigetron має активні склади у найпопулярніших мобільних дисциплінах. Mobile Legend, напишіть продовження в коментарі, як ви вважаєте, що там загадка. пабг Mobile, Free Fire і Honor of Kings. Це те, що мені спамиться постійно. Давай.
І вони там всюди ледь не чемпіони.
Ага.
Чемпіони регіону.
Також у Bigetron є амбасадори з понад двадцяти сім'ю мільйонами підписників у соціальних мережах, що посилить охоплення бренду Vitality у регіоні. Усі склади Bigetron, які пройдуть на eSports World Cup, виступатимуть під брендом Team Vitality. А тепер кажи.
двадцять сім.
двадцятьма сімома мільйонами підписників охоплення у соціальних мережах.
Дякую. Бо ти там щось про сім'ю вже почав казати, маму. Оце все.
Бразильська команда FURIA eSports стала чемпіоном BLAST RE:L0:AD, першого турніру з оновленої Rainbow Six Siege. У гранд-фіналі з B O п'ять матчів FURIA виграла. Виграла.
Виграла.
Обіграла японську команду САГ Осака з рахунком три нуль. Це що таке? Виграла?
три нуль це не обіграла, це виграла!
Ти ж лінгвіст! За перемогу FURIA забрали сто сімдесят тисяч доларів. Я натяк твій зрозумів, але ми не такі.
три нуль, розумієш, це виграла.
Ми не такі. А тим часом BLAST розкрив локації двох найближчих, чого я кричу? Двох найближчих великих міжнародних турнірів з Rainbow Six Siege. Цьогорічний мейджор відбудеться у Мюнхені з восьмого по шістнадцяте листопада.
А Мюнхен це де?
Мюнхен – це Б- Б- Баварія.
Німеччина.
Б-Б- Баварія.
Ба-ба-ба-ба-ба.
Баварія. А завершить сезон Six Invitational двадцять двадцять шість, який відбудеться у Парижі з другого по п'ятнадцяте лютого.
Ба-ба-ба-ба-ба.
Ну і найголовніше. Організація NAVI цього літа таки вривається до Європейської ліги з League of Legends. Радійте, фанати LoL. NAVI таки закінчила купівлю слоту, який наразі належить європейській організації Rogue. Офіційне оголошення очікується після завершення весняного спліту, орієнтовано на початку серпня. Фінансову умову угоди не розголошують. Весняний спліт – це що, серія турнірів? Ця угода стала завершенням тривалої історії, яка почалася ще у листопаді двадцять третього року, коли саудівська організація Team Falcons намагалася придбати слот Rogue у L E C. L E L E C.
І Сі, Європейська ліга Ліги.
Однак угода з Falcons не відбулася, і тепер саме NAVI отримає місце в головній лізі Європи. Європу. Європи. Я не дуже ще, як ведучий, себе, себе показав. Нагадуємо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році українська організація вже увійшла до кількох нових дисциплін: Apex Legends, Mobile Legends Bang і навіть шахів.
Bang-bang!
Отак от Mobile Legends Bang Bang і шахи. О боже, королівський спорт шахи.
Тепер LoL, тепер LoL.
Ні, ну LoL то клацати, Mobile Legends це тикати, а шахи що?
Ну, а, а твої ставки, яке місце посяде NAVI в клубному чемпіонаті цьогорічного Єв...
По LoL?
Ні, ні, взагалі, в клубному чемпіонаті Є В Ц.
Є В Ц топ три. Топ Falcons топ один.
Знову?
Бо вони, да, вони P U B G підсилилися дуже. Коротше, NAVI топ три, на жаль. А другі будуть Liquid.
Попроси, щоб людей, щоб заскрінили.
Falcons топ один, Liquid топ два. Там немає камери, але NAVI топ три. Але в наших сердечках вони топ один. Напишіть, будь ласка, підтримуючі речі для NAVI перед Є В Ц. В коментарі найкраще ми оберемо, роздрукуємо і будемо вчити на пам'ять. Дякую, що дивилися цей дайджест. Всім всього найкращого. До наступних зустрічей. Не забувайте про подкаст по доті, який з'явиться на нашому каналі. Всього найкращого. До побачення.